Всім привіт! Слава Україні! Приїхав покопати на Київську Русь, і в мене є тут перша знахідка. Зараз покажу. Ну, пряжка, але цікава пряжка. Так що якось так. Пізніше переїдемо на ЧК і на Київщину. Ну і скіфи там, коротше, наслойонка, багато періодів попадає. Так що добре, дивимося, показую знахідку. Ось такої ямки. Ось така пряжка. Період Київська Русь. Ой. Ага, все. Натішився. Бляха-муха. То рукожоп. Язичок відламав. Ой, блін. Добре, ходимо далі. Не попадається монетка. І це бачу, що це срібло. Тільки його треба відчистити. Ну, гурт біліється. Та срібло. Але дуже вона цей. Дуже вона затерта, вбита монета. Ну, це, напевно, 10 або 20 крейцерів. Ось так. Ну, потім помию, то покажу. Так що добре, ходимо. Так. Ось такий в мене сигнальчик є. Може бути металопластика. І зараз я попробую в прямому ефірі його викопати. Мімо. Мімо, мімо. Так. Є. Так, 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 так. Дуже незручно одною рукою. Оп. Ну, щось таке. Ну, тут щось таке нецікаве, коротше. Ну, може, якесь середньовіччя, та да, ні. 19 століття, може, 20. Нічого цікавого, коротше. Так, попався дзвіночок по КР. Напевно, зігнутий, як завжди, поламаний. Але знахідка їхня.
Угу. Ну, ось таке. Вушко є. Ну, може, його вдасться якось порівняти. Ну так. Ще щось. Ну, коротше, якось так. Така знахідка. Ходжу півгодини, знахідки пруть. Тьфу-тьфу-тьфу. Ось таке кільце, але зломане. Ну, це середньовіччя, але приємне було. Кілечко. Таких я вже багато знаходив. Так що добре, ходимо далі. А тут в мене ціла, ціла лунниця Київська Русь і розмір просто, просто бомба. Так що зараз дивимося разом. Ось такої ямки. Ну, не глибоко було. Дуже чіткий сигнал. І ось лежить. Ну, мені здається, що ціла. Вушко є. Ну, це розмір просто бомба. Бомбічний розмір. Тільки не знаю, чи вона проста, чи вона щось має якісь візеруночки. Ну, я тут знаходив, але поламані. Такі самі, тільки поламані. Ну, мені здається, що ціла. Ось тут ніби чуть відламана. Ага, чуть відламана. Ну, все рівно, ну це просто знахідка бомба. Так що я помию її і потім покажу. Ну, це взагалі капець. Розмір. Розмір просто бомбовий. Ну що, її як помити, то я думаю, щось та й буде видно. Ну, таких великих я ще не знаходив. Це взагалі капець. Це капець. Добре. Ага, тут зігнуто. Ну нічого, якщо то реставратор підправить мені. Ну, шикарна знахідка. Просто бомбова. Так, попадається мені ось такий дзвіночок, але зламаний. Такий я от знаходив недавно. Це такий самий, але тільки фрагмент від нього. Так що якось так. Добре, ходимо далі. Попалась мені монетка. Ось тако зверху лежала, навіть не копав.
Ну, це, напевно, австрійська якась. Таких монет переважно я не знімаю. Зараз. Таких монет я не знімаю, бо я вже знайшов сьогодні три і ще одна десь мала бути. А от. Коротше, ось такі монетки. Тут їх багато попадає. Ну, як знахідки цікаві, але таке. Так, побачив краюшок. Мені здається, що хрестик і цілий. Так, хрестик по Київській Русі і цілесенький. Ось такий красунчик. Давненько я вже їх не знаходив. Ну, як давненько, цього року не попадались вони мені. Ну, такий цікавий хрестик. Вау, супер. З вушком, гарненький, ціленький. Дуже приємна знахідка. Якось так.